Прядивні культури. У світовому землеробстві вирощують такі прядивні культури, як бавовник, льон довгунець, коноплі, кенаф, канати, джут, рамі, новозеландський льон та інші. Найважливіші з них бавовник, льон, джут та коноплі. Сьогодні ми розглянемо льон довгунець. Льон прядивний, як землеробська культура, був відомий народам ще Індії, Китаю, Єгипту, Сирії, Закавказзя за 4-5 тисячоліть до нашої ери. Слав'янські племена ще до існування Київської Русі використовували льон для виробництва полотняних тканин, якими задовольняли власні потреби і торгували. В країнах СНД найбільш посіви льону довгунця зосереджені в Росії, Білорусі, Україні. Безпосередньо на території України на Поліссі, переважно в Чернігівській, Житомирській, Київській, Волинській, Івано-Франківській, Львівських областях. Загальна посівна площа його залежно від року і потреб у волокні у межах 100-170 тисяч на гектар. В Україні льон довгунець є головною прядивною культурою, у стеблах якого утворюється 25-31% волокна з найціннішими технологічними властивостями. Льонова олія цінна також у харчуванні та медицині, як концентрований корм для худоби, використання макуху, яка містить 7-12% олії, 32-36% легкоперетравних білків. Середній вихід волокна 5-6,4 центнера на гектар. За прогресивною технологією вирощування льону довгунця вихід волокна становить 8-10 центнерів на гектар і насіння 5-8 центнерів на гектар. Льон належить до роду ліну, родини льонових. Найбільш виробниче значення має льон звичайний або культурний. Льон звичайний – це однорічна рослина. За морфологічними ознаками поділяється на 5 підвидів. З них у нашій країні найпоширеніший євразійський підвид, який охоплює кілька груп і різновидів, у тому числі 4 групи, які використовуються у виробництві. Це льон довгунець, льон кудряш, льон олійний, льон проміжний та льон сланкий.
Льон довгунець – це самозапильна дводомна рослина довгого світлового дня з досить коротким вегетаційним періодом, достигає через 72-85 днів після з'явлення сходів. Коренева система у нього стержнева, глибина проникнення в ґрунт до 1 метра, листя дрібні 2-3 см завтовшки, 3-4 мм завширшки, лінійні, численні, розташовані спірально. Квіток у суцвіті відносно небагато, оцвітення п'ятичисленна, найпоширеніший колір квіток синій або блакитний, рідше білий, рожевий, червонувато-бусковий, зав'язь суцільна. Плід – п'ятигніздова коробка 6-8 мм завдовжки, кожне гніздо ділиться на два півгнізда, що вміщують по одній насінині. Насіння пласке, жовто-коричневе, лискуче, без запаху, під час жування має слизький масляний смак. Це одностебляна трав'яниста рослина заввишки 70-125 см. Стебло гілкується лише на верхівці, коробочок на одній рослині утворюється від 2-3 до 8-12 штук. Маса тисячі насінин 3,7-5,5 грам. Найдовше, найбільш міцне і гнучке технічне волокно утворюється у стеблах льону довгунця завдовжки понад 70 см, завширшки не більше 1-1,5 метра. Це самозапильна дводомна рослина довгого світлового дня. Розглянемо біологічні особливості. Відношення до температури. Льон довгунець – рослина помірного клімату. Його насіння починає проростати при температурі посівного шару ґрунту 3-5 градусів, а дружні сходи з'являються, коли ґрунт прогрівається до 7-9 градусів Цельсія. Сходи витримують заморозки до мінус 4, у період вегетації краще росте при температурі 15-18 градусів Цельсія, без різких її коливань вдень і вночі. За жаркої погоди понад 22 градуси Цельсія гальмується ріст стебел у висоту і погіршується якість волокна. Оптимальна сума температур для росту і розвитку у межах 1800-2000 градусів. По відношенню до вологи, це набагато більш вимоглива рослина до вологи. Критичний період по відношенню до вологи від висівання насіння до бутонізації і цвітіння рослин.
Його насіння проростає при поглинанні близько 100% води від власної маси, а сходи з'являються при наявності в посівному шарі ґрунту 10-20 мм продуктивної вологи. Найвищі врожаї він дає у районах, де до цвітіння рослин температура повітря не перевищувала 16-17 градусів Цельсія, випадає достатня кількість опадів близько 150-180 мм. Вологість ґрунту становить 70% найменшої вологоємкості і часто буває хмарна погода. Транспіраційний коефіцієнт складає 400-430. По відношенню до ґрунтів. Росте на ґрунтах з нейтральною або слабкокислою реакцією ґрунтового розчину pH 5,9-6,3. Найсприятливішими є ґрунти із вмістом гумусу не менше 2% та легкогідролізованого азоту 10 мг, фосфору і калію 10-15 мг на 100 г ґрунту та щільністю 1,3 г на сантиметр кубічний. Придатні ґрунти середні суглинки і суглинкові супіски. Малопридатні легкі піщані, супіщані, важкі глинисті, кислі торфові та з великою кількістю вапна. Агротехніка вирощування культури. Щодо обробітку ґрунту. Ранньовесняний обробіток ґрунту починають з настання його фізичної стиглості, закриття вологи та культивація з боронуванням на глибину 5-6 см, а при внесенні мінеральних добрив на 8-10 см. Передпосівну культивацію здійснюють на глибину не більше 5-6 см з наступним коткуванням. На легких ґрунтах передпосівний обробіток ґрунту проводять на глибину загортання насіння до 2 см. Удобрення. Льон довгунець добре реагує на внесення добрив. У період вегетації найбільш елементів живлення льон довгунець засвоїв у ґрунті у фазу бутонізації, азоту 48%, фосфору 65%, калію 59% від загальної потреби рослин на створення урожаю. Важливо враховувати при застосуванні добрив вплив кожного з основних елементів живлення на його урожай і якість продукції. При застосуванні добрив на ґрунтах з недостатнім вмістом азоту оптимальним співвідношенням є НПК до 1 до 2 до 2. На більш родючих ґрунтах 1 до 2 до 3 або навіть 1 до 2, 3, 3, 4. При вирощуванні льону після удобрених озимих зернових культур достатньою нормою повного мінерального добрива є НПК 30, 45, 60, 90, 90, 120 кг на гектар діючої речовини відповідно. Після угноєної картоплі НПК 30, 60, 120.
При висіванні льону після неудобрених стерньових попередників на малородючих ґрунтах норми азоту збільшують до 45-60 кг на гектар, фосфору і калію до 90-120 кг на гектар. На окультурнених торфових ґрунтах норми азоту зменшують, фосфору і калію збільшують з доведенням їх до співвідношення 1 до 3 до 4. На дерново-підзолистих ґрунтах, які мають підвищену кислотність ґрунтового розчину, позитивно реагує на внесення вапна. При pH 4,5 і менше 2,5-3 тонн на гектар. При pH 4,6 5, 2,2 тонни на гектар, при pH 5, 5,5 1,5-2 тонни на гектар. Вносити вапно краще під попередник. Гній та торфогноєві компости зазвичай вносять під попередник. Щодо сівби, насіння перед сівбою очищують, сортують, протруюють, сіють на глибину 10 см при прогріванні ґрунту до 5-6 градусів. Спосіб сівби вузькорядний з міжряддям 7,5 см, глибина загортання насіння на легких супіщаних ґрунтах 1,5-2 см, на суглинкових 1-1,5 см, на осушених торфовищах 2-3 см. Норми висіву льону встановлюють з урахуванням родючості, водних властивостей ґрунту, стійкості вирощуваних сортів проти вилягання та якості насіння. Густоту рослин перед збиранням 2200-2400 штук на метр квадратний, середньостійких 1902-100 штук на метр квадратний, забезпечує норма висів відповідно 140-150 кг на гектар та 120-130 кг на гектар. У господарствах західних областей та на Закарпатті норми висіву вилягаючих сортів зменшують до 100-120 кг на гектар, стійких проти вилягання до 130 кг на гектар. При вирощуванні льону на суглинкових ґрунтах догляд за посівом починається ще до з'явлення сходів, виконується руйнування кірки, після з'явлення сходів знищують бур'яни гербіцидами. Проти хвороб льон оприскують при висоті рослин 8-10 см. Розрізняють чотири фази стиглості зерна: зелену, ранню, жовту, жовту і повну. У зеленій стиглості рослини мають зелене забарвлення, насіння досягає молочної стиглості, льон дає тонке волокно.
У ранній жовтій стиглості рослини жовтіють, крім верхніх листків, максимальний вихід високоякісного волокна. За жовтої стиглості спостерігається масове опадання пожовклих листків, пожовтіння і побуріння коробочок. Волокна зменшуються і стають грубішими. За повної стиглості льону повністю опадає листя, стебла стають темно-бурими, коробочки розтріскуються і достигле насіння осипається. Якість волокна льону в цей період найнижча. Збирають льон через 2-3 дні від початку ранньої жовтої стиглості і закінчують у фазі жовтої стиглості. Найпрогресивніший спосіб збирання льону довгонця на волокно комбайноване. Отриманий комбайнованим збиранням сирий льоновий ворох, який складається з коробочок 52-84%, насіння 2-7% та різних домішок 12-16%, висушують при температурі до 45 градусів і обмолочують. Зберігають насіння льону з вологостю не більше 12%. Найважливішими сорти льону довгонця в Україні є сорт А49, Глухівський ювілейний, Київський, Ірма, Рушничок, Могилівський 2, Синільга, Томський 16, Український 3, Чарівний. Дякуємо за увагу.